Всім привіт! Хочу розповісти про прикольний приціл від компанії EOTECH, модель VUDU три дев'ять. Це дуже кльовий приціл. М, Там чому? Тому що він, бачите, він дуже маленький і кратність має від трьох до дев'яти. Ось тут один вісім. Тобто розумієте, що це вже двадцять п'ятий рік на дворі, і це дійсно нова модель. тридцята труба, сітка така от прикольна, класична, вона не перегружена, дуже чітка і з підсвіткою, і без. Е, кра-, кратність, не кратність, а шаг, е, регулювання одна четверта МОА, це дуже круто. Друга фокалка, для спорту ідеально. І вага його чотириста дев'яносто грамів разом з кріпленням і коштує шістдесят п'ять тисяч гривень, також разом з кріпленням, плюс-мінус з вашими знижками. Вважаю, це ідеально, якщо тут дороге кріплення, то ось тут все йде в комплекті, і ціна, якість взагалі топ. По картинці я його можу десь порівняти з топовим Вортексом, щось таке. Так, дійсно, він трошки поступається по картинці з Сваровським або з Калісом. Це факт. Але вага і ціна. На ринку, думаю, що аналогів зараз немає.